Я Україна, і моїй незалежності 31.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Саме тоді світ почув про мою незалежність.
1 грудня 1991 рік. Мій народ своїм волевиявленням підтвердив акт проголошення незалежності та демократичним шляхом обрав президента.
1992 рік. Влада затвердила мої символи.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
1994 рік. Я віддала свою ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки. Як бачите, мене ошукали. 1995 рік. Я стала членкинею Ради Європи. У ніч з 27 на 28 червня 1996 року Верховна Рада прийняла Конституцію.
2004 рік. Мій народ сколихнула хвиля обурень через масові фальсифікації виборів.
2006 рік. Страшні події Голодомору нарешті визнали геноцидом мого народу. Кінець 2013 року. Мій народ вкотре незадоволений несправедливістю. Почалася Революція Гідності.
2014 рік. Спочатку забирають шматок мене – Крим. Рана кровоточить. Далі війна на Донбасі. Рана стає ще глибшою.
2019 рік. Верховна Рада ухвалила закон про мову. Українська зміцнила свої позиції. 2020 рік. Епідемія ковіду спіткала і мій народ.
За період незалежності у нас було чимало досягнень, які допомогли зміцнити моє місце у світі.
Ми здобули перемогу в Євробаченні 2004, 2016, 2022 років. Віталій Кличко став першим вічним чемпіоном світу у суперважкій вазі. Олексій Новіков – найсильніша людина світу. Ми створили «Мрію» – найбільший та найпотужніший літак світу.
Український борщ внесли до культурної спадщини ЮНЕСКО. Оксана Линів – перша жінка на посаді головного диригента опери. Я стала кандидаткою у члени ЄС. 8 років у мені кровоточить рана. Цієї зими їх стало безліч. Агресори забрали мою весну, але не в силі забрати мою незалежність.
Століття незламності. 31 рік незалежності. Я продовжую боротися попри все.